Одна з самих популярних технік — це є відволікання собаки від проблеми агресії смаколиком, командою або похвалу за те, що вона дивиться в очі. Але є глибинні мінуси цієї техніки, і ви повинні про це знати. Ну, по-перше, собака становиться заручником команд постійно дивитися в карман або в очі. Тобто, якщо ви не даєте команди, вона все одно нападає. По-друге, в кінці цього відео не показано, як ця собака грається з іншими собаками і типу все добре. А значить, проблеми є, а значить, агресія не прибрана. Розумію, що виглядає дуже класно, собака наче не нападає, все чемна, але в кінці відео подивіться, вона без повідка і не нападає, тому що там інша собака труслива характером, а до трусливої собаки немає сенсу агресії, тому що вона і так слабка. Сутність в тому, щоб ви знали корінь проблеми. А корінь проблеми цієї собаки, скоріш за все, із-за того, що там є кидання перетягування іграшок, тому що видно по собаці, що вона така гіперактивна. Також можуть бути іграшки, які схожі на тварин. А це європейська, да, чи зі штатів відео, а там точно такого багато. Тому треба прибирати іграшки, схожі на тварин, треба прибирати кидання і перетягування, і потім працювати з командою «ні», а не з командою смаколиком. Пропоную вам надіслати мені відео з проблемою з вашою собакою, і я вам безкоштовно поясню, в чому ж тут корні проблеми і як їх вирішувати. Або якщо ви не справитесь, в шапці профіля є посилання, там всі види послуг.